1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
35 хвилин по 12. Прямий спеціальний ефір триває. Далі, як обіцяв, говоримо про наслідки сьогоднішнього обстрілу, балістика, маневруючі ракети, які атакували Київ. Ну і, власне, те, яким чином це коментує повітряна оборона України. От про це все будемо говорити. Владислав Селезньов буде моїм і вашим гостем, військовий експерт, колишній речник Генштабу. Це період 2014-2017 роки. Мої вітання, доброго дня.
Пане Олеже, вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Отож, те, як це виглядало сьогодні в Києві, горіли будівлі, автомобілі, підприємство, так само була пожежа на котельні. Щонайменше 3 людини постраждали. Це інформація від місцевої влади, Віталій Кличко про це інформує. А якщо говорити про рапорт від протиповітряної оборони, ну то знищено 22 ракети різного типу і 20 дронів. Представники місцевої адміністрації, до речі, окрім іншого, говорять про те, що досить щільною була ця атака, тобто фактично ракети йшли одночасно і ну, ледь не поряд, та, тобто ось таким чином це виглядало. Почнемо, може, з цього, так, оцінити, попросив би, аби ви оцінили, по-перше, і щільність, і ось цю частоту, з якою росіяни обстрілюють нас вночі.
Перше, на що ми маємо звернути увагу, не варто недооцінювати ворога. Ворог робить відповідні висновки і розуміє, що українська система протиповітряної оборони над нашою столицею досить щільна і потужна. А отже, він намагається переграти наших операторів ППО та ПРО за рахунок здійснення одномоментних атак балістики, крилатих ракет, а також дронів камікадзе, заводячи на Київ ті ракети з різних боків, щоб в такий спосіб ввести в оману наших операторів. Звісно, що найбільша біда для нас – це балістика. Йдеться і про російський «Іскандер-М», і про північно-корейський КН-23. Не маємо ми достатньої кількості сучасних комплексів протиповітряної оборони, які б мали би зі 100% ефективністю нищити ці ракети. А отже, прильоти були, причому прильоти сталися по об'єктах, які жодного відношення до українських сил оборони не мають. Йдеться про дві школи в київських районах, йдеться про котельню одного з навчальних закладів, йдеться про ще ряд об'єктів, які жодного застосунку відношення до українських сил оборони не мають. Але, тим не менш, зараз російські пропагандисти будуть розповідати про те, що вони поцілили саме туди, куди і спрямовували ті ракети, суто і виключно по об'єктах або енергетичної інфраструктури, або по об'єктах, які мають відношення до українських СОУ. Маячня, як завжди, бо є Безліч фото та відео підтверджень того, що ракети поцілили саме по цивільних об'єктах, по будинках звичайних громадян, мешканців нашої столиці. Що ми маємо розуміти? Ворог і далі має ресурси, часто натхнення, бажання зруйнувати нашу енергетику, поцілити по тих об'єктах, які для нас є критично важливими. І він буде це робити. Не варто сподіватися на те, що відстань між ракетними атаками може сягати там кілька тижнів чи місяців. Ні. Ворог здійснює ці атаки, тільки має, бодай, мінімальний набор інструментів і має верифіковану розвідувальну інформацію щодо доцільності уражень тієї чи іншої цілі. На це варто зважати. Звісно, що ворог поспішає занурити Україну в блокаут до початку опалювального сезону, він буде робити все можливе. Тобто не варто ігнорувати навіть найближчим часом ті самі повітряні тривоги, бо ризик завжди існує. Звісно, ми живемо буденним життям, але чуємо сигнал повітряної тривоги, відправляємося в укриття, бо це питання збереження життя та здоров'я. Ще один дуже важливий момент. В цьому контексті ми маємо розуміти, що ми не маємо ресурсів для того, щоб протидіяти наземним ракетним комплексам, з яких ворог запускає ракети в наш бік. Для того нам потрібно, бодай, мати дозвіл від наших американських партнерів, щоб гарантовано нищити і їхніми ракетами ті самі наземні комплекси. Ну і питання полягає в тому, що створення тієї самої буферної зони на території Курської області – це чудова історія, але, мабуть, що потрібно певне масштабування, збільшення тієї самої санітарної зони, яка, щонайменше буде унеможливити обстріли ворожої армії з мінометів та артилерійських систем нашого прикордоння. Це так само важливо. Ну і знову ж таки ми маємо розуміти, що ворог діє абсолютно зухвало. Терористична організація під назвою Російська Федерація діє в той спосіб, який більш притаманний терористичним структурам та організаціям. Там не може бути жодних сантиментів. І тут я зголошусь з заявою Сергія Кислиці, постійного представника України при ООН, який вважає, що чутки про смерть пана Лаврова, можливо, якогось і надихнуть, але було б набагато краще, якби очільник російського МЗС опинився на лаві підсудних разом зі своїм патроном в Гаазі.
Ну так, ці чутки вони породили, знаєте, <laughs> скажу прямо, велику кількість контенту, хоча підтвердження наразі немає, але ну це вже, я думаю, предмет обговорення постфактум, хоча не певен, що зміна особи на посаді очільника МЗС, навіть якби до цього дійшло в Росії, вона би щось генерально змінила, та, в цій країні. Повернімося до цього обстрілу. Чи ми можемо робити висновки з огляду на те, як часто росіяни останнім часом почали обстрілювати? Тобто так, обстріли вони щодня ведуться і не припиняються ніколи, але після 26-го, 27-го, так само серпня, ось ця періодичність, ну, цього стало більше. Вони почали частіше обстрілювати українські міста вночі. Чи це означає, що їм вдається зараз продукувати більше ракет, чи це просто, ну, був ефект накопичення?
Я думаю, що тут ця історія пов'язана з певним накопиченням ресурсів. Ну і звісно, що ворог поспішає. Літо промайнуло, звістки з поля бою не такі втішні, як на то б хотіли б чути очільники Кремля. До того додався кейс Курської області, то, що ворог намагається певною мірою знівелювати успіхи українського війська на території Курської області. Коли ми чуємо від російських пропагандистів, мовляв, це така собі вендета з боку Росії на обстріли українськими силами оборони об'єктів енергетичної інфраструктури Російської Федерації, маячня повна. Про які обстріли російської інфраструктури йшлося у лютому 22-го року і тим більше у лютому 2014 року? Ні. Ворог діє в такий спосіб і таким чином використовує той арсенал свого озброєння для того, щоб гарантовано знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. Все інше похідне, і щоб там не розповідали російські пропагандисти, ворог діє зухвало і абсолютно цинічно. Тому я думаю, що тут нам треба бути готовим до того, що ракетні обстріли, можливо, не в таких масштабах, як це сталося сьогоднішнього ранку, але буде відбуватися. Дедалі частіше буде ворог використовувати ракети від північно-корейських виробників, бо він їх отримує. Тут, до речі, я не бачив у відкритих джерелах відомості щодо кількості переданих урядом Пхеньяна тих ракет, але те, що було передано кілька тисяч морських контейнерів, які містили цілком ймовірно, в тому числі ті самі балістичні ракети, ця інформація достеменно відома і від уряду Південної Кореї, і від наших американських партнерів. Тобто до розуміння ми маємо уяснити для себе, що ворог має ресурси для здійснення масштабних артилерійських обстрілів, для здійснення масштабних ракетних обстрілів. Ну а уряд Ісламської Республіки Іран продовжує постачати елементи устаткування, обладнання, складові, які ворогу дозволяють виготовляти в товарних кількостях ті саме шахеди. Поки що не йдеться про якесь там критичне масштабування виготовлення тих самих шахедів, але обсяги задіяння їх такі, що нам нема часу байдикувати, а треба працювати в тому числі і над посиленням нашої мережі мобільних вогневих груп, бо саме вони демонструють в першу чергу свою ефективність під час бойової роботи проти ворожих дронів.
Ну так, дрони теж сьогодні вночі з'явилися над українськими містами. Це теж інформація, яку оприлюднює протиповітряна оборона України. Але звернімо увагу теж на ситуацію на фронті. Розвідка Великої Британії напередодні поінформувала, що просування російських військ у напрямок міста Покровськ, це Донеччина, прискорилося. Як зазначають у відомстві, за останніх 7 днів росіяни, їхні сухопутні війська прискорили своє просування до Покровська. В розвідці припускають, що росіяни перебувають в межах 10 кілометрів від околиць міста. Ну тут виникає одразу супутнє запитання про тих 10 кілометрів, адже навіть локальна українська влада на місцевому рівні там в Покровську говорила про те, що необхідна евакуація, ну бо ворог фактично в 10 кілометрах. Але разом з тим, бачите, британці говорять про просування. То давайте, от може цей відтинок візьмемо, ось цей тиждень, так, і те, що там відбувалося.
Так, динаміка просування ворожого війська у серпні значно зросла. Йдеться про східний фас російсько-українського фронту. Ми з вами, пане Олеже, це обговорювали і розуміли, і прийшли до висновку, чому це відбувається. Ворог намагається реалізувати політичну візію Путіна, заради якої він починав так звану спеціальну військову операцію у лютому 22-го року. Повна окупація Донеччини та Луганщини. Звісно, що ворог нині не має достатньої кількості ресурсів, щоб одномоментно атакувати наші рубежі та позиції в районі Часу Яра, тим більше робити це ефективно та результативно, атакувати наші позиції на Кураховському, Покровському та Торецькому напрямках, атакувати в районі Куп'янська, а також в південній частині Донецької області в напрямку на Вугледар. Тому він обирає ті напрямки, які вважає для себе пріоритетні, а вони після втрати нами контролю над Очеретиним виявили саме Покровський напрямок, і там ворог туди вкладає всі наявні у нього ресурси. Певною мірою логіка в цих рішеннях є. І, очевидно, вона полягає в тому, що Покровськ найзахідніше місто на території Донецької області. Після нього вже починається адмінкордон з Дніпропетровською областю. Уявіть собі, який шквал емоцій в російському ура-патріотичному суспільстві викличе той факт, що російська армія дісталася кордонів, адмінкордонів Донецької області і вже перетнула цей кордон, вийшла на територію Дніпропетровської області. Виклик чималий, і ворог прагне цей виклик подолати. Тож очевидно, що і далі ми будемо бачити найближчим часом активізацію ворожих дій саме на цій ділянці фронту, але тут важливо пам'ятати про заяву генерала Буданова, яку він зробив 7 серпня. Він тоді говорив, що у ворога наступальний потенціал, його вистачить десь на 1,5-2 місяці. 2 місяці – це 7 жовтня. Тому є надія, що до третьої декади вересня, до початку жовтня у ворога фізично завершаться його ресурси, і він буде змушений брати оперативну паузу. Тому якщо генерал Буданов абсолютно чітко оцінює бойові спроможності російської армії, то десь на початок жовтня ворог буде змушений брати оперативну паузу, а відтак українській армії треба буде протриматися щонайменше 4 тижні, в тому числі в районі Покровська, для того, щоб не допустити просування російських окупантів. Певні можливості для того є, бо Покровськ – це в тому числі промислова забудова, вести бойові дії в промисловій забудові є найбільш складним видом ведення бойових дій. І я сподіваюся, що нам вистачить ресурсів на цій ділянці фронту, щоб сповільнити, а потім зупинити просування російської армії тут.
Інститут вивчення війни напередодні теж публікував свою аналітику. Зрештою, вони регулярно це роблять, але їм там якраз йшлося про те, що все ж таки росіяни були змушені перекидати окремі одиниці з території Донецької області, судячи з усього, з-під Покровська на Курщину. Та, по-перше, ну чи можна говорити про якесь там переламне рішення, ну бо якщо до цього вони не вдавалися, а тепер от Інститут вивчення війни говорить про те, що таке перекидання все ж таки було, ну і наскільки воно може впливати на ситуацію на Сході?
Безумовно, Інститут вивчення війни досить поважна структура та організація, має чимало інсайдерської інформації, але тим не менше я досить обережний в оцінці саме таких рішень. Чому? Тому що ворог має досить потужне угрупування своїх військ зі складу угрупування військ «Север», того самого, що очолює генерал Лапін, а вони дислокуються на території Брянської, Курської та Білгородської області. В принципі, левову частину ресурсів зараз на території Курської області знімається з цього напрямку, ну, в основному з Білгородської області, бо донедавна саме звідти ворог намагався атакувати наші рубежі та позиції в напрямку на Вовчанськ чи на Липці. Певна частина ресурсів ворогом спрямовується з півдня нашої країни, це район дії угрупування військ Дніпро, там генерал-полковник Михайло Теплінський російський керує, активності особливих останнім часом там не спостерігається, причому відсутність активності цілком ймовірно пов'язана з ефективною протидією українських сил оборони, які системно та методично руйнують енергетичний комплекс на півдні Російської Федерації, тим самим позбавляючи сталої та безперебійної логістики російського угрупування, що діє на півдні Херсонщини та на півдні Запорізької області. Так от, частина ресурсів, я думаю, що звідти ворог цілком ймовірно може перекинути. Знімати сили та засоби з Покровського, з Торецького напрямку, з напрямку на Курахова чи на Вугледар, навряд чи ворог це стане робити, бо все ж таки пріоритети – це окупація Донецької області. Чи вдасться це ворогу зробити навіть за нинішніх досить критичних обставин та умов? У ворога поки що не вирішене питання убезпечення своїх флангів, бо він суне в напрямку на Покровськ, не маючи надійного прикриття флангів. І останнім часом, якщо ми подивимося з вами на мапу Deep State, ворог намагається цю проблему ліквідувати. Скільки часу це займе? Відповідь на це питання знаходиться в царині ресурсів. Ресурсів, відповідно, як у росіян, так і у українських сил оборони. Далі будемо бачити, але в будь-якому разі говорити, що ситуація абсолютно програшна і має катастрофічні тенденції, я би поки що не ризикнув. Звісно, складно. Але не дарма генерал Сирський разом з офіцерами свого штабу постійно перебуває в вирі подій, зокрема на Покровському напрямку, для того, щоб робити оцінку безпосередньо перебуваючи на полі бою ситуації і відправляти відповідні сили та засоби, додаткові резерви та ресурси на цю ділянку фронту, щоб, бодай стабілізувати ситуацію.
З'явилася інформація, щойно бачу на «Українській правді», це деталі застосування ракети дрона «Паляниця», нібито 24 серпня. Це відкрита була інформація, про це говорив президент Зеленський, та що 24 серпня на День Незалежності вперше українське військо використало ось цей вид озброєння. Так от, військова ціль в Криму була заатакована. Знову ж таки, це джерела «Української правди» повідомляють. Як це виглядало? Ми можемо сказати, я просто зацитую, та, що дрон застосовувався під час однієї з атак по Кримському півострову у серпні. На жаль, не можемо сказати, по якому саме об'єкту був застосований цей дрон, але знаємо, що це була комплексна операція, і, судячи з усього, ціль яка стояла перед паляницею, була уражена. Ну, давайте, певно, і поговоримо якраз про ось цей вид озброєння. З огляду на те, що ми маємо, принаймні, та інформація, яка є у відкритих джерелах, чи можна говорити там про дальність застосування, про якісь максимальні показники, ну і, звичайно, про те, наскільки ось цей дрон-ракета або ракета-дрон вплине на перебіг війни?
Так, безумовно, вести про зміни ситуації на полі бою, посилаючись на один вид якогось озброєння, мабуть, що не варто. Не існує зброї вундерваффе, тобто зброя, яка спроможна докорінно змінити перебіг ситуації на полі бою, бо комплексне та системне застосування різних типів озброєння, військової техніки та технологій спроможні докорінно змінити ситуацію на полі бою. Про це свого часу говорив генерал Залужний, тоді ще він був головнокомандувачем Збройних сил України. В принципі, те ж саме зараз повторює генерал Олександр Сирський, нинішній головком. Очевидно, що наявність ракетного озброєння, будь то оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-2», нині він називається «Сапсан», чи то дрон-ракета «Паляниця», це все важливо. Бо з урахуванням зволікань з боку наших західних партнерів щодо отримання нами дозволу на використання ракетного озброєння, яке вони нам передають по території Російської Федерації на відстань понад 100 кілометрів, ми маємо клопіт. Клопіт через те, що ми маємо верифіковану нашими розвідниками інформацію щодо ворожих військових цілей, але не маємо достатньої кількості ресурсів, щоб ці об'єкти ворожої армії нищити. І, відповідно, масштабування та задіяння ракети-дрон під назвою «Паляниця» може бути ефективним. Зараз я просто фізично не маю можливості дослідити, куди саме сталися прильоти 24 серпня в Криму. Там, здається, були прильоти в ті дні в районі гори Мітридат. Там була зруйнована система радіолокаційного спостереження російської армії. Той самий елемент, який забезпечує контроль над повітряним простором в районі Керченського мосту. Але цю інформацію треба буде детально перевірити, після ефіру подивлюсь. А в будь-якому разі ми маємо розуміти, ресурси у українського війська чим далі, тим зростають більше. І це насправді дуже важливо, бо дорікаючи нашим західним партнерам, нам треба шукати можливості внутрішні, в тому числі за рахунок виробництва нашими фахівцями, які виготовляють не лише дрон-ракети «Паляниця» чи ракети до комплексу «Сапсан», а також ракети типу «Нептун». КБ «Луч», гендиректор Олег Коростельов неодноразово заявляли, що чим далі, тим більше тактико-тактичні характеристики цього типу ракетного озброєння зростають. І най не дивують усіх нас той факт, що ці ракети призначені для знищення морських цілей, вони так само ефективно працюють по суходолу, руйнуючи ворожий військовий потенціал на відстанях, які ще донедавна були для нас неможливими. А це чудова новина, сподіваюся, що лише далі ми будемо масштабувати виробництво, а відповідно бойове застосування такого типу ракет, зокрема.
Ну, знаєте, є таке відкладений в часі запит на більше інформації щодо іншої ракети української балістики, але тут, я думаю, теж треба проявити терпіння. Прийде час, і ми зрозуміємо і по технічних характеристиках, і по ефективності. Зараз знаємо тільки про факт, про наявність, а от деталей, ну, тут наберімося терпіння, деталей поки що у нас немає. Разом з тим, росіяни теж намагаються кількісно нарощувати свій потенціал, зокрема за рахунок іранських дронів. Осінт-аналітики інформують, що за серпень росіяни збільшили кількість шахедів. Наведена осінтерами статистика показує, що відсоток збиття ворожих дронів теж в середньому зростає. Ну, тобто, простіше кажучи, вони більше висилають, а ми більше збиваємо. Збільшення кількості – це наслідок чого? Це все ж таки історія з поставкою з Ірану, чи те, що ми бачили всі намагання у себе на території продукувати фактично за іранською технологією вже власного виробництва ось ці дрони?
А справа в тому, що росіяни мають певну верхню планку ресурсних можливостей щодо виготовлення тих самих дронів камікадзе «Шахед-131» та «Шахед-136», і за якою вони не можуть збільшити обсяги виробництва. Звісно, що є поставки машинокомплектів з Ісламської Республіки Іран, але я думаю, що цього разу йдеться про певне накопичення ресурсів. Бо ворог останнім часом значно збільшив кількість використання дронів, що фактично щоночі він відправляє їх в наш бік. А говорити про масштабування я би поки що не ризикнув, бо немає верифікованої інформації на цей кшалт. Хоча, звісно, спеціальна економічна зона Алабуга неподалік від Казані в Росії працює в режимі 24/7. Але є певні технологічні проблеми з масштабуванням виготовлення тих самих дронів, а отже, поки що про це говорити зарано. А от про що варто тут зараз говорити, так це про збільшення наших мобільних вогневих груп, які щоразу демонструють неймовірну ефективність та коефіцієнт корисної дії під час збиття тих самих ворожих дронів камікадзе. Бо ми маємо розуміти, що ворог, намагаючись запускати дрони по дивним траєкторіям, діє не тому, що у нього така забаганка, а тому, що він намагається знайти слабкі місця в нашій системі протиповітряної та протиракетної оборони. А отже, ущільнення, збільшення кількості тих самих мобільних розрахунків, це сприятиме в тому, що ми, в тому числі на дальніх підступах до наших стратегічних об'єктів, зможемо нищити ті самі дрони камікадзе.
Я вам дякую за аналіз, за те, що знайшли час. Владислав Селезньов, нагадаю, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України в період 2014-2017 роки, щойно з нами на зв'язку. Друзі, ефір Радіо НВ на цьому не закінчується. Інформаційний сервіс від Анни Ільницької за мить, і потім в ефірі з'являться мої колеги.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.